Більше. Кренделики! Ходімо швидше, Діпер!
Що за... Мейбл, що? Я почекаю, поки ти закінчиш.
Я закінчила.
Добре, що сталося?
Ми наплутали з часом. Пасифіка знайшла флаєр і виграла Пухлика раніше за мене. Вона забрала Пухлика!
О, Мейбл, мені шкода.
Ах, нічого, нам треба повернутись і зробити все інакше.
Мейбл, стривай! Слухай, на всіх інших часових лініях Венді зустрічається з Роббі. Я не зіпсую цей день знову.
Але якщо ми не підемо, я втрачу Пухлика назавжди.
Гей!
Дай мені!
Ну і де ми?
Слухай, краще спитати, коли ми. Стривай, ти уже...
Так, я уже.
Бо я збиралась.
Так, це те саме.
Ну, гаразд.
Ти це чуєш?
Остерігайтеся гірських левів, мандрівники!
Дизентерія! Хто хоче дизентерію?
Ворушіть копитами, воли! Нас чекає нове життя за Орегонським перевалом!
Де ми? У 70-х?
Ти послала нас на 150 років назад, генію! Це часи поселенців!
Матір Божа, Фертилія! Схоже, ти народила ще двох дітей!
Схоже на те. Будуть заробляти нам на солідол.
<laughs> Солідол?
У неї в роті повно срібла, мамо.
Це в мене брекети.
Мейбл, не можна втручатися в майбутнє.
Оу, ти весь день втручався в минуле, і це коштувало мені свинки. Я втручатимусь, куди захочу. Подивись, чарівна машинка з кнопками. Туфлі, що блимають. Гей, сестро, вгадай, хто голосуватиме в майбутньому? Жінки. Дай 5. Це називається дай 5. Навчи своїх подруг.
Дай мені! Я сам настрою лінію часу.
Гей! Ні!
Тікай! Ховайся!
Він наближається!
Симпатичне майбутнє. Я йду, Пухлик!
Гей!
Я бачив його! Я знов його бачив!
Але годі про мене. Дивіться. Я!
Ця штука стає гарячіша! Пече, пече, пече!
Що ти зробила?
Я не знаю!
Де ми?
Тут непроглядна темрява на сотні миль. Мейбл, ти не бачиш? Ми перенеслись у кінець часу!
А?
А!
А?
А!
А? Чекай, чому тут так погано пахне? Дивись, це теперішній час.
Але який саме?
Це найкращий подарунок.
Так!
Ні! А! Віддай мені! Діпер, дай сюди!
Слухай, Мейбл, все скінчено, ясно? Змирися! Я надто старався, щоб усе втратити.
А що буде з Пухликом? Він моя споріднена душа.
Невже ти хочеш, щоб Венді зустрічалася з Роббі? Ти казала те саме про клубок ниток.
Я не знаю.
Ти не розчулиш мене, Мейбл, не цього разу. Оближ, Мейбл, я знаю тебе. Через день ти забудеш про все це. Дивись, гей, я тобі доведу.
Один день.
Бачиш? Гаразд, може, забудеш через тиждень?
Один тиждень.
А може, через місяць стане легше?
Один місяць.